Вітаю, колеги! сто вісімдесят четверта доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. Сьогодні у нас в гостях Володимир Єрмоленко, філософ, журналіст, директор з аналітики «Інтерньюз-Україна», головний редактор Ukraine World dot org. Ми поговоримо про російську пропаганду, що це таке, тому, пане Володимире, я вас запрошую до слова і розпочну з питання, що таке російська пропаганда і які інструменти використовує Росія для цього.
Дякую, друзі. Всіх вітаю у Lviv. Дуже радий бути у Lviv. Це перший мій приїзд до Lviv після двадцять четвертого лютого. Я як філософ, як, як, як людина, водночас, яка має стосунок також і до журналістики, спробую трішечки поміркувати про те, які є глибокі культурні коріння, культурно-історичні коріння російської пропаганди. Коли ми говоримо про російську пропаганду, ми часто говоримо слово дезінформація, тобто ми передбачаємо, що це тотальна брехня. І це справді так. Але мені здається, є ще один ключовий аспект російської пропаганди – це дегуманізація. Тобто те, що російські так звані медіа робили протягом десятиліть останнім часом, це була спроба дегуманізувати українців, дегуманізувати європейців, дегуманізувати американців. Показати, ну і інші народи, показати, що вони не є по-справжньому людьми. І головний, звичайно, наратив тут полягає, як, як ми всі знаємо, полягає в цій тезі, що українці – це нацисти і фашисти. Але коли ми заглиблюємося в причини цього, ми розуміємо, що, в принципі, це логіка така. Якщо ці люди не є по-справжньому людьми, якщо вони є нацистами і фашистами, значить ми маємо право їх вбивати, їх знищувати. І коли, наприклад, Путін перед двадцять четвертим лютого говорив про геноцид українців як людей, які чинять геноцид на Донбасі, в принципі, він готував своє населення до думки про те, що потрібен геноцид проти українців.
І мені здається, ми маємо це дуже добре розуміти. Одна з головних цілей пропаганди – це не, не так навіть збрехати, не так навіть ввести в оману, як довести, що або твій противник не існує, або його немає. Українці – це вигадана нація, Європа скоро розпадеться, Америка теж скоро розпадеться і так далі. Або сказати, що твій опонент не має права на існування. І звідси йде оцей наратив про нацистів і фашистів. А тепер давайте заглибимося в минуле. Зараз велика дискусія йде у світі, що нам робити з російською культурою. Мені здається, ми маємо до російської культури мати дуже тверезий погляд. Тут я звертаюся передусім до міжнародної аудиторії. Ми маємо мати такий погляд до російської культури, як, наприклад, в Європі все більше і в Америці мають погляд до своєї культури там дев'ятнадцятого-двадцятого століть, бачачи в ній елементи расизму, колоніалізму, імперіалізму і так далі. Російська культура, м'яко кажучи, нічим не краща. Коли ми дивимося на Пушкіна, ми маємо застосовувати до нього такі самі або ще жорсткіші критерії, як, наприклад, ми застосовуємо до Флобера, Кіплінга, Джозефа Конрада та інших письменників, які зараз аналізуються в темах імперіалізму і колоніалізму на Заході. І коли ми відкриємо, наприклад, відому поему «Полтава» Пушкіна, ми побачимо, як він зображує українське козацтво там. Він зображує їх фактично як людей, які спраглі до, е, до жорстокості, до кривавості. Тобто, фактично, нашою мовою говорячи, він їх зображує як фашистів і нацистів, яких треба, про яких треба забути, це криваве минуле, яке треба забути. Мазепинці для Пушкіна – це те саме, що бандерівці для російської пропаганди сьогодні. Те саме можемо сказати про, якщо ми звернемося до його поеми «Клеветникам Росії», фактично відповідь на польське повстання, це дуже важливо, так, пам'ятати, що не тільки українці страждають від цієї імперії. Ми побачимо меседжі, які абсолютно дуже схожі з сучасною російською пропагандою, фактично погроза Європі, що можемо повторити, Пушкін це так елегантно е, е, формулює, і фактично теза про те, що, е, що не треба Заходу втручатися в розборки між слов'янами, тобто не треба заважати росіянам е, придушувати польське повстання. Отже, коли ми говоримо про російську пропаганду, ми маємо пам'ятати про дуже глибокі культурні коріння цього явища і не вважати, що це почалося тільки там десять років тому.
Вже минуло шість місяців повномасштабної війни. Як змінились інструменти впливу російської пропаганди і чому це досі впливає на Захід? Чому Захід вірить цим закидам?
Of propaganda and why we can still see that West is being impacted by the trust.
Мені здається, що Захід все ж таки вірить все менше, і ми зараз бачимо, що дуже багато тих тез, які, які, в яких на наші західні партнери, наприклад, не вірили українцям, коли ми говорили, що оці ваші пошуки постійно там неонацистів в Україні – це щось не дуже здорове.
I think that the West no longer believes that this Russian propaganda.
Е, мені здається, великою мірою наратив український, українського спротиву на Заході е, все більше перемагає. Це не означає, що битву повністю виграно. Ми, звичайно, розуміємо, що зараз піде дуже велика пропаганда російська про те, що Україні не треба давати зброю, тому що ця зброя, значить, пропадає на українській території, і знову ж таки буде реалізовуватися цей наратив про Україну як недодержаву, як, як конструкт, як щось несправжнє. Так? Але з іншого боку, мені здається, ми маємо дуже сильно е- з великим, з великою увагою ставитися до того, що відбувається в незахідних країнах. Це те, що називається глобальним півднем. Мені не дуже подобається це поняття, тому що воно всіх грібе під, під одну якусь категорію. Але що Росія зараз намагається робити? Чим більше вона чинить злочинів, тим більше вона на, на, напирається на відсіч України і Заходу, на нові санкції, тим більше вона приходить до інших країн, де Захід не люблять, і каже, ну дивіться, от як Захід до мене ставиться, як цей імперіалістичний Захід до мене ставиться. І фактично Росія робить зараз те, що вона робила багато років у внутрішній політиці різних держав, тобто поляризуючи внутрішню політику різних держав, зараз вона все більше поляризує сам світ. Її мета – це реалізувати свою мрію про те, що світ буде біполярним, знову біполярним, і Росія стане так званою лідеркою цього антизахідного світу. Тому справді нам дуже важливо говорити до, не тільки до західного світу, нам дуже важливо говорити до азійських країн, до африканських країн, до латиноамериканських країн. І один простий меседж я хотів би до цих країн звернути, це те, що Росія хоче себе показати як антиімперіалістична сила, як сила проти західного імперіалізму. Але насправді Росія сама є імперією і однією з найжахливіших імперій в історії. І сьогодні в Європі, історія Європи дев'ятнадцятого-двадцятого століть – це історія деімперіалізації, це історія деколонізації. Так, ми можемо дивитися на якісь жахливі сторінки європейської історії дев'ятнадцятого-двадцятого століть, це історія імперіалізму, фашизму, нацизму і так далі. Але зараз ця європейська історія проходить через такий шлях переосмислення себе. Росія залишається фактично єдиною імперією зараз в Європі, і треба просто не забувати це.
Пане Володимире, на цьому хотіла я би зупинитись. Ви згадали ідеологічні терміни нацизм, фашизм. В Україні також ми росіян називаємо рашистами, тобто ми визнаємо їхню певну ідеологію.
And we also call Ukraine Russians fascists.
То якою є нинішня російська ідеологія?
Рашизм – це хороший такий мем, він мені подобається, але з точки для мене, як для філософа, він є певним проблематичним, тому що чому? Тому що ми немов кажемо, що путінізм сьогодні – це певна версія фашизму двадцятого століття, тобто Муссоліні, Франко, Гітлер і так далі.
Справді є великі паралелі між цими двома, між цими режимами, але ми маємо розуміти, що е, злочинність російської політичної системи, вона йде вглиб століть, вона не починається в двадцятих-тридцятих роках. Як сказав дуже добре нещодавно під час нашої дискусії український історик Анатолій Подольський, ГУЛАГ був раніше, ніж газові камери нацистські, так? А, і ми це маємо розуміти. ГУЛАГ був раніше, імперіалізм російський жорстокий був раніше, жорстокі війни на Кавказі були раніше, знищення а, державності в вісімнадцятому столітті української, польської, кримсько-татарської були раніше, а, Меншиков в Батурині були раніше і так далі. І ці жорстокості – це така лінія, мені здається, політичної російської культури, яка, в принципі, вважає, що жорстокість є головним, головним критерієм влади. Чим більш жорстоким ти є, тим більше влади ти маєш. І головні відносини між людьми в суспільстві – це відносини фактично насильства, ієрархії, домінування, приниження. І мені здається, ми маємо це аналізувати, ми маємо, ми маємо це розуміти. Є одна велика відмінність, коли ми говоримо про нацизм, передусім, знову ж таки, я звертаюся, можливо, більше навіть для, до міжнародної аудиторії. В двадцятому столітті в Європі було сказано, що є абсолютне зло, і це нацизм і Голокост. І я вважаю, що, безумовно, нацизм і Голокост є абсолютним злом, жахливим злом. Але ми не маємо робити таку ієрархію зла. Ми не маємо казати, ну добре, нацизм і Голокост є найжахливішим злом, отже, все інше зло, воно трошки менше, а відтак воно вимагає меншого засудження. Через нестачу засудження злочинів сталінізму ми маємо ось цю ситуацію, яка йде далі. Геноцид над українцями сьогодні – це не просто геноцид, це повторюваний геноцид. Це геноцид, який продовжується, який не був засуджений. І є певна відмінність між нацизмом і, і рашизмом, яка полягає в тому, що для нацизму нацизм намагався побудувати ієрархію живих істот, сказати, що певна група людей заслуговує на життя, певна група людей не заслуговує на життя. І це, без сумніву, жахливий злочин. Російська ідеологія, в принципі, ми це бачимо історично, вона, в принципі, не дуже піклується про життя людей. Ми знаємо, як Росія вигравала війни, фактично жертвуючи великим, великою кількістю своїх людей. Ми бачимо, як зараз вони ставляться до своїх солдатів, фактично не оприлюднюючи дані про, про загиблих, не ховаючи їх, не забираючи з поля бою і так далі. Російська політична культура не цінить життя взагалі.
І це, мені здається, така специфічна така відмінність між іншим абсолютним злом нацизмом.
Якщо раніше про Україну мало говорили по світі, мало про неї чули, то тепер всі заголовки в медіа заповнені словом «Україна». Україна яким є гравцем на світовому полі і які фактори впливають на те, що, що Україна керує певними світовими змінами?
Мені здається, це дуже важливе запитання для нас, українців, тому що е, нинішня війна – це історія теж про те, як ми здобуваємо свою суб'єктність, як ми здобуваємо віру в самих себе. І мені здається, це те, що триває з чотирнадцятого року. Я в чотирнадцятому році давно написав текст «Мрії про Європу», де я говорив про те, що українці, можливо, не зовсім ідеальні європейці в сенсі дотримання правил, слідування нормам, слідування верховенству права. Тобто не зовсім ідеальні європейці з точки зору Європи правил, але вони, можливо, можуть навчити старішу Європу, як вірити в, в саму себе. Останні десятиліття ми бачимо, останні роки ми бачимо певний занепад віри західного світу в самого себе. Дуже популярно серед західних інтелектуалів казати про те, що ті речі, які породили західну, західну велич, західну культуру, вони зараз шкодять, вони зараз є, вони зараз є джерелом проблем. Та сама демократія, та сама свобода медіа, ті самі соцмережі і так далі. І мені здається, це почався такий мазохістичний дискурс пошуку проблем всередині себе. Українці, звичайно, теж розуміють проблеми демократії. Наша демократія не ідеальна, але ми розуміємо, що є зовнішні вороги. І головна проблема не всередині демократії, а ззовні демократії. Такі це нові авторитаризми. І демократія мусить показувати зуби, вона мусить вірити в саму себе, і вона мусить відроджувати не тільки етос, етос компромісу, але також етос воїна. Не тільки етос людей, які домовляються, але також етос людей, які борються за, за свободу. І це дуже важливо. Наприклад, ми коли говоримо з нашими німецькими колегами, Німеччина дуже підтримує Україну, ми це, ми це бачимо гуманітарно і так далі. Є певні питання щодо там постачання зброї. Але одна думка, яку німецька колега якось мені сказала, це те, що німці не вибороли свою демократію, вона до них прийшла через поразку у війні. А, а українці зараз виборюють свою демократію у війні і виборять через перемогу. Тому, мені здається, це дуже важливі такі нюанси, які нам показують, що Україна не тільки бере багато від світу, і ми вдячні за цю підтримку колосальну, а й сама дає щось цьому демократичному вільному світу.
Дякую, пане Володимире, за ці актуальні та важливі роздуми. Нагадую, з нами був Володимир Єрмоленко, філософ, журналіст, директор з аналітики «Інтерньюз-Україна» та головний редактор Ukraine World dot org. Нагадую, що ми зустрінемось вже о дванадцятій, поговоримо про те, як ай ті-фронт сьогодні допомагає Україні. Залишайтеся з нами.